Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія «Електромотор». Сьогодні робимо відеоогляд на 2023 рік. Ось такий вібратор для бетону, фірма YATO, польський виробник. Досить часто можна зустріти його на ринку продажів. Роблять багато цікавих інструментів, приладів для будівництва та саду і всього іншого. Ось такий от прилад цікавий, як ви бачите, працює від мережі 220 вольт. Є у нас кнопка, є кнопка для блокування. Затиснули кнопку, нажали і заблокували, і у нас тримає подачу. В комплекті до такого вібратора у нас іде шланг з булавою, як ви бачите. Переріз нашого шлангу складає 3,35 мм. Потужність двигуна 1200 Вт, є охолодження для того, щоб забезпечувати стабільну роботу нашого приладу. Ось характеристики, як ви бачите, конкретно нашого шлангу. 1200 Вт, 230 вольт, 50 Гц, 5000 вібрацій на хвилину, 35 мм переріз нашого шлангу, 3 метри довжиною. Модель нашого вібратора називається YATO 82600. За такими вібраторами можете звертатись в компанію «Електромотор». Гарний якісний товар. Працюємо з офіційним поставщиком, нашим імпортером. Ось така от фірма польського бренду YATO. Звертайтесь, можете придбати. У нас гарні ціни. Також стараємось вам показати, як все виглядає на сьогоднішній рік, 2023. Ось такий от комплект, як ви бачите. Гарна ціна на ринку, гарна якість і гарний товар. За такими товарами можете звертатись в компанію elektromotor.com.ua. Чекаємо на ваші дзвінки, на ваші замовлення. Всього вам доброго, до побачення.